Масляну святкували, люту зиму проводжали. Були танці, були співи, та й млинці усім на диво. Ой, яке ж то гарне свято! Вас дозвольте привітати. На свято Масляна випікали смачні млинці. Вони вважаються символом сонця. Малята, а ви полюбляєте млинці? Давайте пограємо в гру, яка називається «З чим млинці?». Млинець і сир. З чим млинці?
Млинці з сиром.
Млинець і гриби. З чим млинці?
Млинці з грибами.
Млинець і м'ясо. З чим млинці?
Млинці з м'ясом.
Млинець і вишні. З чим млинці?
Млинці з вишнями.
Млинець і мак. З чим млинці?
Млинці з маком.
Млинець і варення. З чим млинці?
Млинці з варенням.
Млинець і мед. З чим млинці?
Млинці з медом.
Млинець і ікра. З чим млинці?
Млинці з ікрою.
Млинець і капуста. З чим млинці?
Млинці з капустою.
Молодці, малята, ви правильно визначили, з чим млинці. Смачного вам! Сонечко на дворі сяє, промені дарує золоті, і млинцями щиро пригощає, і добро залишиться в душі. Дякую всім за увагу!